Здрасте.
Доброго дня.
Доброго.
Ви постачаєте на громаду, на всю?
На всю громаду, і тут більшість, частина Борівської громади також приїжджають, яка зараз.
Угу.
Ну, тут що кожного тижня, мабуть, двічі, так, Євген Вікторович, і по хліб Ізюм, ну, під час окупації приїжджали, там безкоштовно хліб надавали вони. Саме головне, що тут, знаєте, був центр, цього, ну, все-таки м'ясо, молоко, хліб. Це робилось не під прапором російським.
Угу. Та ми одну на всіх поділимо.
Та ні, ні, возьміть, возьміть.
Гарячі. Ні, то давайте ми так. Тримайте.
Да, ну,
Самий смачний хліб. Дуже дякуємо вам.
будь ласка, приходьте. Хліб завжди свіжий і добрий.
Не будемо вам заважати. До побачення.
До побачення, всього найкращого.
Да.
Даже намисто моє забрали.
От сволочі.
Те, що було на роботі. Ні, ну не то, що сволочі. Оце отут зараз покажу вам, отут все було страшно. Дивіться, це, що вони тут поробили.
Угу.
Ну це й не змогли, бо це ще, знаєте, за царя Панька. <laughs> Так вони не розкручені.
Зайдіть, да, будь ласка. Оце ж теж все нічого ще не відновлювали.
Угу.
Це якраз Олександр наш Корзун, завідуючий фермою нашою основною, да, якби, який тут протримався 7 місяців в окупації. Тобто люди ходили, працювали. І цей весь час люди працювали без зарплатні.
Селище Бугаївка Ізюмського району. Селище було під окупацією. Тут залишалися люди, які працювали на хлібопікарні і годували всю громаду, і зараз годують громаду.
Коли біжали орки, ракета прилетіла і було знищено десь до 80 коров в одному загоні.
Угу.
Плюс ті наслідки, які принесла ця окупація, да, ця війна повномасштабна, нестача ветліків, неправильні раціони, неправильне доїння. Да, і це наслідки ми ще будемо відчувати не один місяць, а може і не один рік. Великий був падіж. Да, тобто померла від того, що неправильна годівля була.
Угу.
Да. Зараз у нас є такі, ну, Захворювання корів, як мастити там і тому подобне.
Мгм.
Тобто це теж це неякісне молоко, і ми його не можемо реалізовувати.
А зараз вас же забирають молоко?
Оце перша, сьогодні всі раді, що перша машина прийшла, це завод приїхав з нашої області.
Да. Да. Життя продовжується, Харківщина відновлюється, і все це завдяки нашим героям, нашим славним воїнам Збройних сил України, нашій команді всі, бо ми всі є одна команда, ми всі українці.
Да.
Все буде Україна.